Мрії збуваються, якщо за них боротися. Це доводить випускниця Львівського інтернату номер 2 Олена Василищак. Понад усе, дівчина хоче стати готельєром і безкорисливо допомогти їй у цьому зголосилися зовсім чужі люди – випускники Франкового університету.
І ми допомогли їй минулого року, вона простажувалася в двох готелях, досить хороших готелях, і один з готелів, до речі, пообіцяв, якщо вона вступить в коледж, вони будуть допомагати їй з роботою.
А крім того, майже рік щовечора Олена приходила у Львівську міську раду на репетиторство і вступила до коледжу ресторанного сервісу та туризму.
Ні, не було дуже важко. Ну, тобто, я перед тим готувалася до іспитів, але я приблизно не знала, що там буде. Ну, тобто, мені купили ті тести, я їх проходила.
Батько дівчинки до останнього сумнівався, що без зв'язків та грошей вона стане студенткою.
Я тішуся нею, тому що я не чекав від цього. Я не чекав, я дуже молився і просив, Боже, поможи їй, тому що нехай її збудеться та мрія, те, що вона бажає дуже.
Щоб заробити на зошити та книжки, дівчина на літо влаштувалася на роботу, а ще складає гроші на комп'ютер і з нетерпінням чекає вересня, коли нарешті сяде за омріяну студентську лаву.